Запуск бота. Для початку роботи з торговим ботом Burvix Traders вам необхідно здійснити його підключення. Перш за все, переконайтеся, що у вас є верифікований та поповнений аккаунт на одній із бірж, які підтримує наша платформа. Важливо врахувати мінімальну суму для запуску бота, вона різна для кожного з доступних токенів. Актуальну інформацію про мінімальні суми ви знайдете у нашій базі знань або на останньому кроці підключення бота. Для з'єднання вашого біржового аккаунту з торговим ботом використовуються ей пі ай-ключі. Важливо розуміти, що ваші кошти весь час залишаються на вашому рахунку. Нам потрібен доступ виключно для здійснення торгових операцій на спотовому ринку. Детальні інструкції зі створення ей пі ай-ключів для кожної біржі доступні у вашій базі знань та відеотеці. Якщо ви обрали біржу Binance, у вас є можливість скористатися функцією Auto ей пі ай – автоматичного створення ей пі ай-ключів. Ця спеціальна функція доступна лише перевіреним партнерам Binance, які відповідають усім вимогам безпеки. Щоб нею скористатися, оберіть біржу Binance на сторінці підключення бота. Перейдіть на вкладку Auto ей пі ай та підтвердіть підключення вашого аккаунту до нашого сервісу. Система автоматично створить ей пі ай-ключі з усіма необхідними дозволами. Якщо ж ви бажаєте створити ей пі ай-ключі вручну для Binance або підключити бот на іншій біржі, вам потрібно самостійно згенерувати ей пі ай та секретний ключ. При створенні ключів обов'язково надайте всі необхідні дозволи, які вказані вгорі екрану підключення. Зверніть увагу, що для біржі O K E X вам також додатково слід вказати пас-фразу, яка генерується разом з ей пі ай-ключем. На останньому етапі вкажіть суму для запуску бота. Ця сума буде використовуватися для розрахунків під час усіх торгових сесій, тому важливо, щоб вона постійно була доступна на вашому рахунку. Після цього натисніть Connect a New Bot. Бот буде автоматично запущений з основною торговою стратегією протягом найближчого часу, про що ви отримаєте повідомлення на електронну пошту. Зверніть увагу, що автоматично дозволяється запуск лише одного бота для кожної біржі. Якщо ви бажаєте запустити додаткові боти з різними стратегіями, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки.